Доброго ранку, малята! Зима – це пора року, коли вся природа поринає у глибокий сон. Єдине, що нагадує нам про те, що природа жива, це птахи, які своїм голосом звеселяють холодний пейзаж за вікном. Голод – найбільша небезпека для пташок взимку. Дітки, з минулого заняття ви вже знаєте, що люди піклуються про птахів та майструють годівнички. А сьогодні ви дізнаєтесь про те, що саме можна покласти до годівнички. До годівнички можна насипати пшеницю, овес, просо, кукурузу, насіння соняшника, насіння гарбуза, насіння кавуна, ягоди калини, ягоди горобини, ягоди бузини, сало, але не солоне, крихти хліба та горішки. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замила усе зима. Ой ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, годівнички, є для вас зерно. До побачення, малята, та до нових зустрічей!